Сестри і всі присутні, я вас всіх вітаю святковим вітанням «Христос народився». Дітки, Христос народився. А ви знаєте, що таке славімо Його? Славімо Його, то прославляємо Його, співаємо Йому. Сьогодні я би хотів, брати і сестри, проповідь в общем сказати для всіх, але особливо для наших діток, які сьогодні мають програму, які прославляють нашого Господа, і вони готувалися до цього святкового дня. І тому, діточки, давайте будемо уважні, тому що ця проповідь буде в основному для вас, ну якби для всіх, але в основному для вас будуть і деякі питання стосовно цієї події, події народження Ісуса Христа. І тому е, перше питання таке: чому ми повинні прославляти народженого Ісуса Христа? Чому ми його повинні прославляти? Ну, давайте я спочатку зачитаю місце, яке нам описує цю подію важливу, а далі вже для вас і для всіх нас воно стане більш зрозумілим, чому ми повинні прославляти народженого Ісуса Христа. Я прочитаю це місце, яке нам описує про народження Христа. Це записано в Євангелії від Луки. Євангелія від Луки, другий розділ, із восьмого по двадцятий вірші. В тій стороні були на полі пастухи, які вночі стерегли отару свою. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака. Ви знайдете дитину сповиту, що лежить в яслах. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: Слава Богові на висоті і на землі мир, в людях благовоління. Коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: Ходім у Вифлеєм і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь. І поспішаючи, вони прийшли І знайшли Марію, Йосипа і немовля, що лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було звіщено їм про немовля це. І всі, хто чув, дивувались тому, що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. І пастухи повернулися, славлячи та вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, як було їм сказано. І так ми прочитали подію, яка нам описує про народження Ісуса Христа. Ми бачимо, що це сталося днем, так? Це ночі. Якщо уважно слухали, то це сталося ночі. Ночі, коли пастухи знаходилися на полю. Це було у містечку, невеличкому містечку, яке називається Вифлеєм. І ось пастухи, вони із своєю отарою знаходяться на полю. Я знаю, я думаю, ви знаєте, хто такі пастухи. Хто такі пастухи? Вони випасають овець. Я думаю, також ви бачили, і в нас то теж є пастухи, які, е, які випасають овець, які ви, може, виділи десь, е, ходять по горах, по лісах із вівцями, коли багато є овець, або десь на дорозі приходиться їхати з машиною і зупинятися, тому що вони йдуть дорогою, їх багато є. І у супроводі ці вівці йдуть із пастухами. Але в нас також, подобно як і у Вифлеємі, пастухи не залишають своїх овець, вони їх стережуть, вони за ціле літо їх стережуть, вони там і ночують із ними. І щось подібне і в той час було у Вифлеємі. Пастухи стерегли овець, і тут раптом світло появляється, ангел Господній являється пастухам. Вам комусь являвся ангел Господній? Нікому. Нам нікому не являвся ангел Господній. Це було особливі такі випадки, ми читаємо в біблійні часи, і це теж було рідко, коли ангел Господній являвся. У Старому Завіті, у Новому Заповіті являвся. І ми бачимо, що і пастухам явився, і вони дуже злякалися. Я думаю, що нам би, або вам, якщо б вам з'явився ангел Господній ще ночі, то ви би теж дуже злякалися. Але він не прийшов з тою ціллю, щоб їх злякати, а сказати їм дуже хорошу новину. Яку?
Яка новина добра? Ісус Христос народився. Народився Ісус Христос, і Він сказав їм, що Він народився, Він, е, Він у яслях знаходиться, і вони поспішають туди. А як думаєте, чому Він у яслях? Не десь у, у якомусь домі? Не знаєте, чому Він у яслях народився? Тому що не було місця. Не було місця, щоб Христос родився десь в якомусь домі чи в якихось царських палатах. Христос народився в яслях, його положили у такому скромному містечку. Прийнято вважати, що це є, якщо яслі йде річ, то це у хліві. І тому ми бачимо, що де Христос народився. Їм ангели сказали цю подію, і пастухи вони відправляються туди, а після вони, коли вже побачили Ісуса Христа, то що? Які вони вже верталися додому? Вони верталися веселі і з радістю і прославляли Бога, тому що вони кого побачили? Ісуса Христа. І тому ми бачимо, що у цій події, пам'ятаєте перше питання <clears throat> перед тим, як я зачитав це місце, чому ми повинні прославляти народженого Ісуса Христа? Тому що коли ми читаємо, що ангели і пастухи, вони теж славили народженого Ісуса Христа. І Різдво – це таке свято, що по-особливому дуже багато співається пісень, колядується у це свято, тому що народився Спаситель. Прийшов той, який, е, який приніс спасіння людству. І тому е, перша причина, чому ми повинні прославляти нашого Господа, знаєте яка? Чому ми по-особливому готуємося, от ви готуєтеся, щоб прославити Господа. А чи знаєте, яка причина, чому ми так готуємося прославити Ісуса Христа, який народився? Перша причина, тому що народився Спаситель. Народився Спаситель, і вірш одинадцятий ми прочитали: «Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, який є Христос Господь». Якщо говориться про Ісуса Христа, що Він Спаситель, то як думаєте, від чого Він прийшов людину, людство спасти? Голосніше. Від гріха. Правильно. А що таке гріх? Що таке гріх? Ну, гріх. Гріх – це коли щось погано робити, правильно? Ви в своєму житті щось робили погано? Якщо робили, а я думаю, що кожен робив, і це є гріх. А це говорили ви щось погане, якісь слова погані.
Це також є гріх, коли говоряться якісь погані слова. Даже щось думати погане, це також є гріх. І от Христос прийшов, народився для того, щоб бути Спасителем від гріха. Пам'ятаєте сценку, яку ви тут показували і у Грушовій, про, про серце, хворе серце? І що там витягалося з того серця? Які гріхи? Там гнів, заздрість, непослух. Це всі ті гріхи, заради яких Ісус Христос, Христос народився, щоб нас спасти. Але хто приніс гріх у світ? У світ? Як ви думаєте, хто перший приніс гріх у світ? У світ? Адам і Єва. Ну, правильно, але ще хто їх спокусив до гріха? Змій або сатана. Сатана. І от Христос народився, щоб перемогти кого? Перемогти сатану і гріх. Пам'ятаєте таку історію у Старому Завіті про Давида і Голіафа? Знаєте таку історію? Давид і Голіаф. І от Давид, е, такий молодий юнак, порівняно із Голіафом, він був намного майслабший, чим Голіаф, менший, чим Голіаф, а Голіаф великий велетень, злий, і навіть богохульствував проти Бога, погано говорив. Але Давид його переміг. Пам'ятаєте цю історію? Його переміг Давид, хоча він був намного слабший від нього, менший від нього, але він ішов із Богом. Він з Божою допомогою переміг його. Так і Ісус Христос, Він подобно як ми став. Ну, фізично Він не був сильний, а гріх Він взяв на себе гріхи всього людства. Тот Голіаф, можна сказати, це гріхи всього людства. Але він мав силу. Він мав силу, тому що він мав силу Божу, він сам був Богом і переміг диявола, і переміг гріх. Це знаєте ви ще одну історію, таку старозавітню, про мідного змія. Хтось знає таку історію? Мідний змій – це був зроблений Мойсеєм. Народ ізраїльський, він був непослушний, часто грішив проти Бога, і Бог допустив, щоб змії їх за, їх, за їхні гріхи жалили. І от коли почали їх жалити змії отруйні, вони починали помирати, і в той же час зразу почали каятися в своїх гріхах, просити Мойсея, що ми вже так не будемо робити, щоб Бог простив нам наші гріхи. І тоді що робить Мойсей? Він ставить таку Палку, і на ту палку е, ну, виливає мідного змія і е, вішає на ту палку. І кожен, хто, кого вжалила змія, він дивився на того мідного змія, він зцілювався, він ставав здоровим. Те ж саме і Ісус Христос. Ми сьогодні згадуємо, прославляємо народженого Ісуса Христа, але знаєте, як Він помер? Де Він помер? Він помер тяжко. Він помер, він був як тот, подобно змій мідний на тому, на, на тому стовпі. Так само і Ісус Христос, Він теж був, його повісили, прибили на хрест заради наших гріхів. І чому ми повинні прославляти Господа? Чому ви прославляєте Бога? Перша причина – тому що народився Спаситель. І ще одна причина, чому ми повинні прославляти нашого Господа, тому що ангели прославляли Христа. Дивіться, що написано. Я ще раз зачитаю тринадцятий і чотирнадцятий вірш. «І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: Слава Богу на висоті і на землі мир, в людях благовоління». Хто такі ангели, як ви думаєте? Ангели – це слуги Божі. Бог їх посилав для особливої цілі. Окрім цього, що вони щось повинні були зробити чи сказати людям, вони ще і славили Бога. Ми з вами прочитали ці вірші, коли з'явилося велике воїнство небесне і прославляли Бога. Тому ангели, вони також співають і прославляють Бога. І ми теж повинні брати, брати приклад від ангелів, щоб прославляти нашого Господа. І тому ангели, вони, вони дуже часто, коли ми читаємо Біблію, то є місця, які нам описують, що ангели прославляють Бога. Але є особливі такі моменти, коли по-особливому ангели співають і прославляють Бога, як от у цій події, коли Христос народився. Тому і ви, дітки, ви кожну неділю, коли ми збираємося в церкві, то ми, ми з вами співаємо пісні, прославляємо Бога. А от сьогодні ви по-особливому е, готувалися до цього свята, тому що це особлива подія народження Ісуса Христа. Як ви думаєте, скільки там було ангелів, які явилися пастухам? Двоє, троє, більше?
Я думаю, і не десять, і не сто. Там, там дуже було велике, велике число воїнство написано. Знаєте, є такі великі хори. От ми невеликий, невеличкий хор такий. А є великі хори, які збираються навіть на стадіонах, вони готуються, щоб прославляти Бога, співають. Але це був набагато майвеликий, я думаю, хор ангельський, який теж приготовився для того, щоб по-особливому прославити Господа. Хори, які готуються, про які я сказав, вони готуються, вони постійно репетірують пісні для того, щоб прославити Бога. А коли річ йде про ангелу, я думаю, там був особий ангельський спів, особа хвала, щоб по-особливому ім'я Боже прославилося, щоб по-особливому Христос прославився. І тому, дорогі наші дітки, давайте пам'ятати, що завжди, коли ви готуєтеся, коли ви прославляєте Бога, то ми повинні прославляти від щирого серця, готуватися, розуміючи, що ми кого прославляємо? Кого ми прославляємо? Або ви прославляєте? Ісуса Христа. І тому нехай Господь благословить вас, благословить кожного із нас. І так, якщо ви уважно слухали, то я, е, я зауважив дві причини, чому ми повинні прославляти Бога, е, народженого Ісуса Христа. Перша причина, хто пам'ятає? Тому що народився Спаситель, правильно. А друга причина? Тому що ангели прославляли Христа. Знаєте, як іще можна прославляти Бога? Не лише у піснях, а й можна прославляти і в молитві. Тому зараз ми будемо молитися. І сьогодні я вам хотів запропонувати, перед, коли ми будемо молитися, щоб ви, хтось із вас, троє, помолилися. Хто має бажання? Троє. Троє бажаючих. Дашка, Іринка, хто ще один? І Єсфійка. Давайте помолимося, подякуємо про народженого Ісуса Христа, а потім я в кінці звершу молитву.
Боже, дякую тобі за цей день, що ти нам дарував. Я дякую, що ти народився в цей світ, що ти нам дарував життя, благослови всіх нас, благослови завтра день. Я дякую, що ти нам даруєш життя. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господи, за цей чудовий вечір, радуйся, радуйся, дай мені сердечко Всі молитви Миколая. Які важливі служіння, яке зараз іде. Амінь.
Амінь.
Боже, дякую за такий прекрасний день. Десять світ нас, все було добре. Війна закінчилася, цю собрання. Амінь.
Амінь. Боже наш великий милосердний, щиро Тобі дякуємо, що ми можемо знову зібратися і згадувати цю славну, радісну подію, Твій перший прихід на цю землю. Ми вдячні Тобі, що Ти народився заради нашого спасіння. І сьогодні ми зібралися, ми прославляємо Тебе разом з нашими дітками, які теж готували цю програму, щоб по-особливому Тебе прославити. І ми прославляємо Тебе, Господь, що Ти спас нас від гріха. Ти прийшов у цей світ, Ти полюбив нас грішних, Ти явив свою любов Ісусі Христі, і ми вдячні Тобі. Дякуємо Тобі, Господи, і за тот ангельський спів, який по-особливому віддавав Тобі славу. Господи, допоможи нам від щирого серця, Господь, славити Тебе, поклонятися Тобі і служити Тобі. І в цей час ми також взиваємося до Тебе, як діти Твої. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.